Це класно, хотілося б, щоб батьки на нас подивилися якось. Це для воїнів так би збір добрий. Ну і це круто, що нас тут зібрали, це якийсь новий досвід. Вчився танцювати, я не особо люблю танцювати, не особо вмію, та ну, як новий досвід в танцях.
В дев'яту гімназію я перейшла цього року, і такі традиції гімназії для мене вперше. От, але вже от з підготовки для мене така ця атмосфера дуже приємна, цікаво дуже поринути взагалі в цю атмосферу, стати її частинкою. Ми танцюємо вальс з класом, і в цілому було дуже цікаво. Частина класу вже приблизно знала танець, я особисто ні. Але в цілому досить швидко вивчили, от, і тому сьогодні будемо всіх вражати гарним танцем. <laughs>
Ми ретельно готувалися, проводили репетиції, продумали свій зовнішній вигляд. Дівчаткам замовляли сукні, готували аксесуари, хлопцям шили на замовлення метелики у колір суконь. І такий довготривалий процес був, але це такі приємні клопоти. Я вважаю, що такі заходи необхідні, коли діти можуть показати себе і зробити гарну, добру справу, провести благодійний бал і долучитися до цієї справи. Квиточок коштує 100 гривень, кожен може задонатити окремо. І ці кошти спрямовуються, звісно, на ЗСУ.
Сьогодні це надзвичайно важливо, тому що військово-патріотичне виховання набуло нового змісту. І от десятиріччю такій події ми присвячуємо сьогоднішній бал. Тобто кадети і панянки наших класів сьогодні головні учасники цього свята. У нас на сьогоднішній день є 14 класів кадетів і панянок. Це десь близько 500 дітей навчається в таких класах.
У нас два сина навчаються в 9-й гімназії. Емоції тільки позитивні і 100% ми були налаштовані відвідати наше чудове свято.
У нас перший такий бал і дуже пишаємося ними. Вони в нас кадети обоє, дуже в нас гарні вчителі. Пишаємося, що ми можемо теж нести якийсь вклад у допомогу нашим Збройним силам України. Там скриньки стояли на вході, обов'язково ми долучаємося і туди здаємо.
Ну, ми цей танець вчили більш, ну, рік десь.
Я в захваті, тому що дуже масштабне дійство. Мені дуже сподобалося. Виглядає це дуже-дуже красиво. Діти класні, танцюють класно, свято взагалі дуже масштабне, дуже мені подобається.
Попри переживання, попри хвилювання, що щось не вийде, якось там не так покрутимося, все вийшло. Ну, репетиції дали про себе знати, тож да, це дуже-дуже класно, насправді, що наша школа збирає такі заходи, влаштовує загалом таку якусь двіжуху <laughs> для наших підлітків і для нашої школи, тому що це зближає, ну, насправді дуже сильно зближає. Я навіть подружилась з деякими класами, познайомилась, з ким не спілкувалась раніше, але зараз, ну, так.